Привіт! Ми в Косіно. Термальний і аквапарк, який відкрився вчора буквально. Це новиночка. Зараз йде хвиля, вона триває 17 хвилин кожну годину. Тобто, якщо хтось хоче на хвилю, наступну годину буде тривати знов 17 хвилин. Тож, давайте сюди, в Косино, відпочивати. <laughs> Щоб переключити свою кукуху від цих, що вони нам діють. Бажаю всім, щоб кукуха була на місці, щоб наше ментальне здоров'я було на висоті, тому що ми файні україночки. Так, ми знаходимося в термальній істочнику Косино. Ось тут такі надувні штуки, на яких будуть з'їжджати, хто хоче. І зараз покажу. Територія дуже велика, коштує 1000 гривень 3 години. Ось це саме, кажуть, цікаве, цей метелик. І зараз покажу, як тут температура зараз плюс 21. Нам тут знаходитись 3 години. Ось такі басейни. Він відкрився тільки-тільки вчора. Тобто ще все новеньке, всі горки. У кожної із горок є свій паспорт, що на ньому робити, що не робити. Як водичка? Так. І є теж вказівники. Скільки, де дитячий, бачите, дитяча зона помаранчева, каси зелені, роздягальні жовті, туалети зелені. Ось такі горки для дітей. І ось таке поле. Дуже все зелено, гарно. Вон, вказується наверху температура плюс 21. Далі можна взяти халати. Халат заходить на браслет. Кожному далі браслети. Ось в мене браслет. О, бачите, як вони там літять? Ось такий метелик і туди-сюди. З'їжджаєш там з гори і ось так катаєшся, і потім ось вони виходять на ці. Ось на цю не хочеш? Є один браслет, ось в мене такий. Це со шкафчиком, бачите, в мене 1500. І ще один є такий самий браслет моєї дитини, тільки без цифр. Це значить, у нас один шкафчик на двох. Так, ось тут у нас всю 1000 гривень включено все. І термальний, і джакузі, і не джакузі. Оце басейн Термальний. Так, бачите, скільки людей. Лежак, на лежак стелиш полотенце і бажано вже місце зайняти. Це, бачиш, масажний, є басейн, джакузі і такі. Я думаю, що так як люди будуть прибувати, треба зайняти рушник, покласти на какой-то лежак, де ми будемо.
Пойдем выберем. Где-то возле джакузи, возле этого.
То термальний, це хтось буде вилітати зараз. Гудок такий йде. Опа! Поїзд прибув. Так. А там нагору я підніматися і всі паспорти вам показувати не буду. Однак біля кожної горки є паспорт. Як ви бачите, зараз час 11:45, місця ще є вільні, однак треба вже шевеліть булками. Так, ось термальне серце України пишеться. І, опять же, вказівники. Це басейн просто такий, я так розумію, тут кожні 17 хвилин роблять оці хвилі, нібито на морі. Треба ловити раз 17 хвилин кожен час, кожну годину. Є, бачите, парасольки. І ось так це виглядає. Клас, да? Так. Ліжаків багато, однак не всі з парасолькою вільні є. І на фоні гор це взагалі круто.
Якщо порівнювати з аквапарком Гаваї, що в Одесі, в Аркадії, то що мені сподобалось тут більше? Набагато більше територія, де можна купатися, один одного не заважаєш. Глибина там далі є, класно можна поплавати, мені треба було поплавати, я пішла на глибину, поплавала. І в Аркадії пісок був жовтий, а тут все блакитне. Всім привіт, ми в Косино. Так, зараз іде хвиля. І вони всі купаються, ловлять цю хвилю. Клас! Дивіться, як це відбувається все. Показати, як орієнтуватися. Бачите, показано, де зона роздягальні. І ось тут вам дає, коли дають номерок, то ви орієнтуєтесь, куди вам, чи в ту зону, бачите, чи праворуч, чи ліворуч. Ось у мене було 1500, значить мені ліворуч. І я пішла туди. Там є роздягальні і є все, що треба. Я вам покажу зараз, у кожної горки є паспорт. Зараз вам покажу. У кожного є туалет, туалет є чоловічий, і там є душова, і жіночий, і теж там є душова. Ось тут все написано. Нульовий роздягальний туалет.
Перший фастфуд, другий гірки, третій, четвертий метелик і п'ятий гірка Косино. Також є горки, яка імітує волну, що я вам показувала. Ось цей метелик.
А я її кажу.
Зараз піднімусь, покажу вам якийсь один паспорт.
Ні, там не метелик.
Я покажу, як це виглядає зверху. Дуже файно. Як вам? Клас. Дивіться, гори, аквапарк. Там зараз люди, бачите, гойдаються на хвилях. Таке штучне море. Тільки без пісочка, однак ти собі з просека, на фоні гір катаєшся. Покажу вам паспорти. Ось тут. Бачите, який там масаж. Біля кожної горки є паспорт, висота горки, довжина і вік, і вага. І ось тут, якщо не можна, то ось такий знак. Якщо можна, написано Go буде. От тепер можна, наступна може. Це водна гірка називається водний спуск. Ось паспорт цієї горки. Висота 6 метрів, довжина 47 метрів. І правила спуску. Руки треба тримати біля своїх плеч і спускатися. Бачите, вони всі різнокольорові. І вниз. Подивіться, як це все на фоні ось таких неймовірних гор Закарпаття. А там дитячий.
І ви попадаєте в басейн прісний. Так як я в окулярах, я собі в труси запхала ті окуляри і коли приземлилась, достала їх. Так що все, при желанні все можна зробити. Тапці так само.
Що рекомендую, як розподілити час? В тому році було 4 години, в цьому 3. 3 години, там 3 зони. Ну, так можна розподілити, грубо говоря. Годину виділяйте на горки, ось гірки, бачите, їх там ого-го скільки. Щоб на кожній спуститися, і деякі вам сподобаються. Ми на метелику злітали, мені дуже сподобався метелик, це була четвертий поверх, ось 12 метрів висота. Розподіляйте час, година на гірки, поки ви добудете эти матрасы, на которых съезжать, пока вы определите, какая вам більше подобається, поки ви переоденетесь, да, на це все закладайте десь годину. Все, покаталися годину, контролюйте. Ще другу годину йдіть у термали. Термали там з різними запахами. Саме я попала на відкриття, тому всі аромати там були. Знаю, що зараз вже поїхали у липні люди, то не задоволені, ароматів не було. Тобто бабки грібуть, а аромати не додають взагалі. То далі другу годину йдете, а треба ще попригати на цих хвилях, там дуже файно, дуже. Ми покаталися на горках, потім пішли, попригали на тих хвилях. Я дуже рекомендую, порівняно з Одесою, просто супер. Потім після оцей метелик теж рекомендую. Нічого там страшного нема, але дуже цікаво. Це дитячий. І потім, після того, як напригались на хвилях, тим паче, там же краєвиди, там кругом гори, ліжаки є. Тобто ви поробите поки фотографії. Якщо у вас така камера, що знімає, що можна там внутрі, то, звичайно ж, познімайте внутрі. Я побоялась. Ось, бачите, скільки ліжаків, парасольки всі можна повідкривати. Що ви бачите, люди ходять в халатах, це люди, які проживають на цій території. Це нам халати не видавали. І далі можна пойти ось цією стежкою, зараз я мандрую. Це закладайте десь годину на термали і годину на королівські сауни. Тому що термали там їх багато, з кавовим ароматом, з віном така червона вода, там, в кавовому така, ну, прямо відчувається кава. Потім ось ця пальонка, чи як вона називається, дуже класно там пахла, біла така. Що ще хотіла сказати? Обов'язково взуття беріть. Ми в автобусі перевзулися в у ті шльопки, як вони, крокси, і ходили там, було дуже класно. Люди ходили босиком, я теж спробувала, ну, некомфортно. Ось я зараз підходжу до саме термалів. Вибачте, будь ласка, що трясеться камера, я не професіонал і знімаю на телефон, щоб вам показати, щоб ви орієнтувалися по ціні. Скажімо так, приїхала б я сюди ще раз, мабуть, ні. Якщо дитина буде просити приїхати, так, виділю 1000 за 3 години вполне. Він накатався, задоволений аж бігом. Тому що ми виїжджаємо і такі гроші не витрачаємо щодня, а на відпустку можна собі дозволити. Ось вони всі різна температура в них, бачите, всі шльопки залишають. Що можу сказати за людей? Люди дуже, відрізняються від Одеси. Дуже такі доброзичливі, підказують, куди піти, куди не піти. Ось тут пахло кавою із цієї чашечки. Різні там є, можна ходити, але я не змогла, тому що я пішла босиком, шлюпки свої оставила, і мені було боляче наступати. А, звичайно, хто помоложе, тому кайф. Бачите, ось тут дуже приємно пахло. Вся водичка була чистенька, ніде не було, щоб було грязно чи щось. Ну, може, тому що при відкритті. Це прісний, інший басейн, тут теж можна покупатися. Бачите, як зручно. Рушник свій повісив і пішов. Оце, що я казала, віно. Бачите, який червоний цікавий колір. І, ну, аромат вина я тут не відчула. Може, у мене щось з носом. <laughs> Но дуже класно. От саме відпочиваєш, нікуди не поспішаєш. А ось тут, бачите, який зеленкуватий такий. Це пиво. Ось тут цей великий кран знаменитий, чи як українською, відомий. Клас. Я б хотіла ще в Карпатію поїхати, подивитися, як там. Кажуть всі, що там набагато краще. Ще я була в термальний Жайворонок, покажу вам з Берегова, знімала. Бачите, як класно. І дуже мало в мене часу залишилось на королівські сауни. Королівські сауни теж закладайте десь годину, тому що там все не так швидко і там дуже класно. Мені сподобалась трав'яна, там, де холодна, мінус 10.
Ось як виглядає. Ну, ви, мабуть, всі були, то ви знаєте, бювет тут є. Це для фотографій робити. Там трон ще є такий золотий, теж робила фотографії біля них. Ну, сподобалось. Мені кругом чистенько. В деяких було, де облити після когось водичкою цей трон, всі на ньому фотографувалися. Ну, так як я була одна, то я, звичайно ж, не сфотографувалася, тому що син в цей час там на горках кайфував. Ось так тут можна відпочити, трошки посидіти після сауни. Ось королівські сауни, протипоказання, кому можна, кому не можна. Бачите, на польській. Ось на польській. Це ми вже вийшли. Це смарагдовий басейн. Дуже рекомендую. Дуже-дуже. І ось тут, я казала просеко, ось тут можна взяти за 100 гривень. Все вам накидують на браслет. До речі, про браслет. За браслетом слідкуйте. Казали, що
Зручно, що по кольорам. Оранжевий браслет, значить оранжеві шкафчики. Якщо був жовтий, значить мені жовті шкафчики. Це передягалки, душові, все зручно, все є.